Скажи хоча б дві причини, через які Україна ніколи не буде в Євросоюзі.
Уровень коррупции. Первое. Второе, не знаю.
Голосу однієї Польщі достатньо, щоб будь-яка держава, котра хоче вступати до Євросоюзу, туди не увійшла.
Это да.
А крім Польщі є й інші держави, дуже багато з яких теж не захочуть Україну. От навіть скажу так, Естонія або Литва, вона начебто наш друг. Але якщо заходить Україна, то тоді з бюджету Євросоюзу гроші будуть на Україну, а не на Литву.
Мгм. Мгм. Оно им надо.
Литва ж сама ж мало що виробляє, вона висмоктує гроші з бюджету Євросоюзу.
Мгм.
От. Ну так хто ж таке? Ну це просто ідіотам розповіли, що ви гей-паради проведіть, вас візьмуть в Євросоюз. Ідіоти вірять. От Греція не давала, щоб до Євросоюзу долучилася Південна Македонія. Південна Македонія на вимогу Греції змінила назву країни.
Мгм. Ого.
І?
И все равно не в
Ні, і все одно. І ще й Греція їм підручники з історії написала школярам.
Пипец.
Отак от. Так що, а дауни думають, що гей-парад проведи, от, прапор повісь оцей з зірочками, і все. І одразу буде в тебе пенсія 500 євро.
<laughs> Да.